Вітаю вас, сталкери! В коментарях під моїм минулим відео мене просили зробити гайд по такій гвинтівці, як M сімсот один Super. Признаюся чесно, спочатку я не був зацікавлений в цьому, але все ж таки вирішив побігати з нею. І знаєте що? Я кайфанув від неї. Вона як А В П із C S G O, тільки в грі Stalker два. На середній складності в тіло з бронебойного набою ваншотає будь-кого, навіть якщо вороги в екзосклетах. Ось тільки монолітовцям в екзосклетах треба два рази в корпус влучити. Або в голову одним попаданням, можна і звичайним набоєм. Може, в них екзосклети якісь надміцні, або вони самі занадто живучі, біс його знає. А так, M сімсот один це як гауска, тільки приємніша в користуванні. І набої легше дістати, і швидкострільність більша, і глушника можна поставити, і ремонт не такий дорогий. Та й взагалі, коли бігаєш з нею, відчувається якийсь вайб, який важко логічно пояснити. Бачиш ціль, один постріл, ціль падає. І ця простота, вона підкупає. Якщо ви в Stalker два хочете себе відчути сімплом з А В П, то вам потрібна гвинтівка M сімсот один Super. Ну що ж, з ліричною частиною завершили, а тепер я покажу, де знайти M сімсот один, де забрати креслення на неї та глушник. Поїхали! Новеньку M сімсот один ви можете забрати в районі Юпітер на локації Хлібзавод. Вам треба буде підійти по ось такій траєкторії, бо якщо ви підете прямо, то зустрінете собаку, який спамить своїми фантомними ілюзіями, а нам це не потрібно. Краще буде його потім без нервів підстрелити з даху хлібзавода. Візьміть дробовик або револьвер і по цій драбині піднімайтеся на дах. Вам необхідно буде швидко розірвати дистанцію з контролером та брутально його забаранити. Біля трупа сталкера забирайте цілком новеньку M сімсот один Super. Не забудьте про собаку, який залишився внизу. Тепер він вас більше не потурбує. І ще є можливість забрати M сімсот один в районі градирні на локації Блокова насосна станція. Там можна закрутити два вентиля, щоб не труїтися газом, який виходить прямо на стіл з гвинтівкою.
Ця гвинтівка буде геть розбита, тому доведеться витратитись на її ремонт. Глушник на цю гвинтівку ви знайдете в Прип'яті, в будинку, що напроти дитсадка «Сонечко». Ви його впізнаєте по дірі в стіні на торцевій частині. До речі, саме в ту квартиру, де пробита ця діра, вам необхідно буде піднятися. Раджу не затримуватися біля цього будинку, бо на вас з усіх щілин будуть лізти монолітовці, тушканчики, собаки і намагатися з усіх боків вас оточити. Приємного мало.
Херня яка-то.
На балконі забирайте Марк Е М Р із глушником. Цей глушник підходить і до M сімсот один, тому знімайте його з марка та ставте на вашу гвинтівку. Перше креслення знаходиться теж в Прип'яті, недалеко від знайденого глушника в цій точці на мапі. Ламайте дошки та зістрибуйте в підвал. Краще заздалегідь кинути гранату в двері, а не так, як я це роблю на відео. Мені просто пощастило, якби не багануло, мене б загризли щури. В сейфі лежить креслення полімерне руків'я. Друге креслення забирайте в районі дуги на локації міська котельня. Ну що ж, сталкери, тепер у вас є абсолютно все, щоб максимально прокачати свою M сімсот один Super і насолодитися стрільбою з неї в зоні. А я вам побажаю приємної гри. Якщо відео було корисним чи просто сподобалось, підписуйтеся на канал та клацніть базовану вподобайку. Бережіть себе і бувайте здорові!